Вітаю всіх на своєму каналі! В цьому відео ми поговоримо про джемпер, зв'язаний із бюджетної пряжі турецького виробництва YarnArt jeans. сорок п'ять відсотків акрил, п'ятдесят п'ять відсотків бавовна. Метраж цієї пряжі в п'ятдесяти грамах сто шістдесят метрів. Колір шістдесят вісім, схожий на колір, е, джинса. Я не вперше працюю з цією пряжею, і саме використання її в цьому джемпері мені сподобалось більш всього. Декілька слів хочу сказати про візеруночок, яким я в'язала. Це невеличкі ромби. Рапорт візерунка складає шість петель з четвертої по дев'яту петлю. сім петель для симетрії. І ми будемо повторювати візеруночок з першого по восьмий ряд. На моєму каналі є майстер-клас на цей візеруночок, і мені сподобалось, як він виглядає саме в цій пряжі. Тож можу, можу впевнено рекомендувати як пряжу, так і візерунок саме в тандемі з цією пряжею. Виріб зв'язаний на розмір L. Ширина п'ятдесят шість сантиметрів, довжина шістдесят один сантиметр, вага виробу триста десять грамів. Це достатньо економна витрата пряжі. Спиці я використовувала номер три. Джемпер зв'язаний окремими деталями знизу вгору. І рукав в цьому джемпері три чверті. Починаємо в'язати зі спини. На спиці номер три набираємо сто п'ять петель і в'яжемо гумкою одна виворітна, дві лицьових, п'ять рядів. Так як ми починаємо з виворітного ряду, то починаємо з кромкової, одна лицьова і дві виворітні. Так само продовжуємо до кінця ряду. Передостання петля обов'язково повинна бути лицьовою. І закінчуємо кромковою петлею. Таким самим чином, коли ви повертаєте в'язання і в'яжете лицьовий ряд, то саме вже в лицьовому ряду гумка буде одна виворітна, дві лицьових. І так ви пров'язуєте п'ять рядів. Далі переходимо на візеруночок і починаємо з кромкової. Далі з першої по третю петлю один раз, потім повторюємо шістнадцять разів з четвертої по дев'яту петлю і один раз з четвер... і один раз, я вибачаюсь, з десятої по тринадцяту петлю і закінчуємо кромковою петлею.
Ми в'яжемо таким чином тридцять вісім сантиметрів до пройми. Далі починаємо формувати пройму. Закриваємо в кожному другому ряду один раз по чотири петлі з обох боків, один раз по три петлі, один раз по дві петлі і два рази закриваємо саме по полотну, по одній петлі. Яким чином я це виконую? Кромкова петля, далі дві петлі разом, пров'язую до кінця практично ряду, у мене залишається три петлі. Я пров'язала дві петлі разом і кромкова петля. Далі виворітний ряд. І в наступному ряду так само, в лицьовому ряду кромкова петля, дві петлі разом, до кінця ряду дві петлі разом і кромкова петля. Таким самим так, так я сформувала пройму. Далі через двадцять один сантиметр від пройми починаємо формувати скіс плеча і горловину паралельно. В'яжемо спочатку ряд, доходимо до середини, ну, ну не зовсім до середини, середини відраховуємо так, щоб посередині у нас е, залишилось сімнадцять середніх петель. Закриваємо сімнадцять петель і продовжуємо в'язати далі лицьовий ряд. До кінця ряду не дов'язуємо вісім петель. В'язання повернули, пров'язали виворітний ряд, в'язання повернули. По лицьовому ряду ми закриваємо п'ять петель і далі починаємо, продовжуємо в'язати лицьовий ряд. Не дов'язуємо ще вісім петель. В'язання повернули, в'яжемо виворітний ряд. І останній раз ми закриваємо іще п'ять петель і вже до кінця ряду ми просто в'яжемо лицьовими петлями. Таким самим чином ми зрівнюємо скіс плеча. На плечі у мене двадцять три петлі. Я зняла на шпильку, ниточку е, трошки довшу залишила, бо потім я буду закривати плечі методом трьох спиць, щоб у нас залишилась ниточка, і нитку перечепила на друге плече. Таким самим чином я формую, формую друге плече, також залишаю нитку, знімаю на шпильку і все, наша спина готова. Дівчата, я хочу вам показати саме початок в'язання. Ви бачите, у мене гумка одна виворітна, дві лицьових, я на початку інструкції казала, але ви бачите, яка косичка, і це лицьова сторона. А так як ми набрали петлі, І перший ряд це у нас виворітний, тож я і сказала, що ми починаємо лицьова, дві виворітних. А вже коли ви перевернете на лицьовий ряд, то тут і буде вже виворітна, дві лицьових. І подивіться, я чого трошки ближче хочу показати, щоб ви побачили, як я розподілила петлі, що дуже красиво е, саме поєднується гумка. Чому я і взяла саме таку гумку? Бо мені хотілося, щоб е, красиво виходив візеруночок саме з гумки. І ви бачите, як це виглядає. І зразу покажу вам виворітну сторону свого в'язання. Ось так воно. Рівненько, охайно. Ось саме так. Ось вона одна лицьова по виворітній стороні, дві виворітних, одна лицьова, дві виворітних. А вже по лицьовій стороні ось саме так. Далі в'яжемо передню частину. На спиці номер три також ми набираємо сто п'ять петель і також в'яжемо гумкою одна виворітна, дві лицьових, п'ять рядів. Я вже розказала, що перший ряд у нас виворітний ряд, тож буде одна лицьова, дві виворітних. Показала, як виглядає гумка ця ближче. І далі ми переходимо до візеруночка. Починаємо з кромкової, один раз з першої по третю петлю, шістнадцять разів повторюємо з четверту по дев'яту петлю і закінчуємо ряд, один, е, пров'язуємо один раз з десятої по тринадцяту петлю і закінчуємо кромковою петлею. Таким самим чином ми в'яжемо тридцять вісім сантиметрів до пройми. Далі також ми формуємо пройму так, як на спині, закриваємо в кожному другому ряду один раз по чотири петлі з двох боків, один раз по три петлі, один раз по дві петлі і два рази по одній петлі, але вже по полотну. Кромкова петля, дві петлі разом. Пров'язали візеруночок, залишили три петлі, пров'язали дві петлі разом, кромкова. Повернули в'язання, пров'язали виворітний ряд, в наступному лицьовому ряду так само кромкова, дві петлі разом, візеруночок, дві петлі разом лицьовою і кромкова петля. Пройму ми сформували і далі продовжуємо в'язати візеруночком. Через шістнадцять сантиметрів від, від формування пройми ми починаємо формувати виріз горловини по передній частині і трошки пізніше скіс плеча. Як це ми будемо робити? Починаємо в'язати ряд і не дов'язуємо до середини, відраховуємо п'ятнадцять петель і закриваємо п'ятнадцять середніх петель.
Далі продовжуємо в'язати візеруночком. І е, саме зараз спочатку ми не вив'язуємо скіс плеча, а ми просто формуємо пройму. В кожному другому ряду нам потрібно закрити один раз чотири петлі, один раз три петлі, один раз дві петлі, два рази по одній петлі. Два ряди ми в'яжемо візеруночком без убавок. І далі в наступних трьох рядах ми формуємо скіс плеча саме так, як це ми виконували на спині. Тож по, по лінії горловини ви просто в'яжете візеру, просто в'яжете нічого не закриваючи, а саме коли пров'язуєте візерунок, перший раз ви не дов'язала, не дов'язали один раз вісім петель, потім другий раз вісім петель, і в наступному разу ви вже також в'яжете ряд, але ж тільки е, пров'язуєте все лицьовими петлями, зрівнюючи скіс, зрівнюючи саме плече. Знімаємо петлі на шпильку, ниточку чіпляємо на друге плече. Саме таким чином ми формуємо друге плече, петлі знімаємо на шпильку і все, наша передня частина готова. Далі ми переходимо до вив'язування, вив'язування рукава. На спиці номер три ми набираємо п'ятдесят одну петлю. Рукав у нас три чверті. Також вив'язуємо гумкою п'ять рядів, одна лицьова, дві виворітних. Переходимо далі на візеруночок. Починаємо з кромкової петлі, з кромкової петлі. Далі один раз з першої по третю петлю, сім разів повторюємо з четвертої по дев'яту петлю і закінчуємо ряд з десятої по тринадцяту петлю і кромкова петля. Для розширення рукава в кожному сьомому ряду ми додаємо з кожної сторони дванадцять раз по одній петлі. Через тридцять шість сантиметрів окат, формуємо окат рукава. З обох сторін ми закриваємо один раз по три петлі і в кожному другому ряду один раз по дві петлі, чотирнадцять разів по одній петлі, один раз дві петлі, один раз три петлі, один раз чотири петлі. І закриваємо останні петлі. Я зараз не можу сказати, скільки там у мене їх залишилось. Останні петлі, які залишились. Рукав у нас готовий. Таким самим чином ви вив'язуєте другий рукав. Далі ми з'єднуємо плечові шви методом трьох спиць, вшиваємо рукава, виконуємо бокові шви, внутрішній шов рукава, по горловині Набираємо рівномірно дев'яносто чотири петлі і в'яжемо гумкою одна лицьова, одна виворітна, три ряди. Далі два ряди порожньою гумкою в'яжемо так. Одну лицьову пров'язуємо, одну виворітну знімаємо, нитка перед роботою. Це перший порож-, це перший ряд порожньої гумки. А другий ряд порожньої гумку ми лицьову знімаємо, нитка за роботою, а виворітну пров'язуємо. І закриваємо край за допомогою голочки. Зараз я трошки ближче вам покажу, як я виконала горловину. Я хочу показати ближче, як виглядає моя горловина. Три ряди гумкою, одна лицьова, одна виворітна, потім два ряди порожньою гумкою. І ось так само я закрила, так, е, таким чином я закрила голочкою. Ось так виглядає край, дуже охайно, ви бачите. Мені подобається результат. І ось як по виворітній стороні виглядає мій край. Залишилось пришити бірочку і все, джемпер готовий. Наш джемпер готовий. Я пропоную переглянути декілька фото цього виробу, і також е, е, я зняла коротеньке-коротеньке відео. Тож, я дякую всім за увагу, дякую за підписку на мій канал, коментуйте, задавайте питання, мені буде дуже приємно. Давайте спілкуватись з вами в коментарях. І до нових зустрічей!